Дай Боже доброго здоров'я, брати та сестри. Хочу вам розповісти, що якраз у цю неділю, 29 вересня, було рівно півроку, як упокоївся приснопам'ятний протоієрей Николай Кабаці. Відома особистість в Ужгороді, який віддав служінню православній церкві багато років, адже з 1976 служив незмінно в обласному центрі Закарпаття. Скільки було ним хрещено людей, в тому числі я, також скільки було повінчано, скільки поховано, скільком людям він прийшов на допомогу в скрутний час, скількох людей вимолив з різноманітної біди. Якби зараз були інші часи, то можна би було говорити про те, що отець Микола заслужив те, щоб одна із вулиць міста була присвячена йому, про те, щоб був він почесним громадянином нашого міста, тому що мало таких особистостей, мало таких ужгородців. Ну, але так як маємо такий час, то це наразі питання стоїть на паузі. Зараз я в співавторстві з одним істориком намагаємось зібрати матеріали для видачі книги про отця Миколая. І тому записую це відео до тих людей, котрі його знали, котрі мають що про нього розповісти, що для нас будуть цінні розповіді. Якщо у вас є щось особливе, пов'язане з ним, ми будемо дуже вдячні, якщо ви до нас звернетесь, щоб і ці матеріали були в цій книзі. Це потрібно для нашого майбутнього, для наших нащадків. Хто не знає історії, той і не має майбутнього. Нехай Господь по молитвам отця Миколая допоможе православ'ю в Ужгороді стверджуватись і ще активніше розвиватись.
Благословено Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.